Добрий день. Тема сьогоднішнього уроку – напівавтоматичне зварювання пластин товщиною до п'яти міліметрів. Кожен з вас, зварників, знає, що перед початком будь-якого зварювання метал повинен бути чистий, сухий, не повинно на ньому бути ні іржі, ні бруду, фарби, різноманітних мастил. Деталі повинні бути, ось бачите зразочки, чистесенькі, почищені, і тоді розпочинаємо наше завдання. Саме перше, що ви повинні знати, це при зварюванні, будь-якому зварюванні, виставляємо зазор між деталями. Зазор між деталями повинен бути пів товщини металу. Якщо у вас товщина деталі дорівнює п'ять міліметрів, значить ми зазор робимо два міліметри. Ось бачимо подалі, як на зразку показаний ось тут. Кожну деталь ми прихвачуємо не на краю деталі, а п'ять-десять міліметрів від краю е, деталі. Після цього виконується е, зварний шов. Не забуваємо те, що корінь шва повинен бути проварений. Ось на даній деталі ми бачимо, як рівномірно прогріті дві кромки. Ось на міцність, якщо провірити, це дуже якісний і крепкий шов. І в кінці не забуваємо заплавляти кратер. Це від, вимикаємо, нажимаємо на кнопку, відпускаємо, відпускаємо дугу, потім нажимаємо на кнопку і пару раз заплавляємо самий кратер шва. От тоді у вас отримують в кінцевому результаті буде якісний зварне, зварний шов, як ми бачимо на даному зразочку. Я вважаю, що інформація для вас була корисна.